Буде мир. Так. Ми всі того хочемо, страшенно хочемо. Ми в того в Бога просимо і ми то отримаємо. Бо ми особливі, ви особливі. От я дивлюся на вас, і ви такі мої рідні, знайомі, ви схожі на мою родину, на моїх сусідів. Ми українці. Це наша земля збіджена, спалена, зруйнована, але наша. Нам ніде не буде краще, як вдома. Чу їсти без хліба, але вдома. я завжди так казала. І тільки з тим гармоном, який виробляється гармон позитивної радості, той, який допомагає долати, долати біди. Бо як не запастися, знаєте, медвід запасається салом і спить цілу зиму власним жиром користується. а ми маємо запастися енергетикою. Бо хто знає, скільки нам ще треба долати перешкод. Тож, зараз робимо фотографію, щитаємо там гроші, в кого вистачає на білет, в кого ні, купляємо білети і зустрічаємося ще раз вечором на бюветі, бо я сьогодні добра, я аж два рази прийду, і потім зустрічаємося в палаці. Тож. До фотографії. Прошу дуже. Фотограф в мене, професіонал. Ми вже 10 років працюємо. В мене таких фотографій вже вішати немає куди. То що він робив? Найкращі фотографії у нього. Поїхали.